Який хороший корпоратив. Сплошной гламур и позитив. Давайте до нас у клуб. Будем делать шуры-муры, Новый год гулять, Рождество отмечать.
Чи не бажаєте від серця щось купить, від голови нирок кишки промить? Недорого, за пів ціни. А тільки для вас різдвяна кредитна програма. Без застави, без відсотків. У чорній капці на дорогу.
Ану геть звідси, дай людину послухати.
То було у звичній днині, пасли вівці в полонині. Я закутався по вуха свого теплого кожуха. Як посунули очата, я світ пішов дрімати. Аж тут таке почалося.
Коли нахилився син багатими, ви не почешете таке купляти, та все се помає, Господи, святи.
Не пожежа, не примара, це, здається, ангели у хмарах.
Це не небо загорілось. Це вам знак уже звершилось. І нехай весь світ почує, що свята зоря віщує. В Вифлеємі у яскині ваш Господь родився нині.
Ти дивись, прилетіли, прямо з неба, прямо на крилах, тими крилами махають і кричать, що світ змінився, що тогда народ воскрес. Надо Іроду мчать, щоб дізнався він від свідка.
Ану, ану, скажи мені, де Бог народився?
О біб родився на Рождестві. Я там сіяли, збирали. Моя жінка має три бочки, і я маю трошки. Вам бібу треба?
Я тебе питаю не про біб, не про квасоль. Скажи мені, де Бог Спаситель цього світу народився? Ех.
А я відьма з Конотопу, воджу всюди ту голоту. І мітлу я гарну маю, всюди я на ній літаю.
А я є чорт, там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, там, де інші шахраї, там товариші мої, бо я жвавий і моторний. Тільки те, що трохи чорний, зате й ім'я таке маю, чортом мене називають.
Щось на тім світі діє, що моя голова ніц не розуміє. Якась зірка засіяла і мене роздратувала, що ж вірш про неї склала. Не потрібно мені трону, ані золота й поклону, лиш та зірка, що тут сяє, про Месію сповіщає, нехай при нас вона згасає. До Ірода я зараз поспішу та про зірку доложу.